Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. Зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом позиції 252. Ціна за 1 кг становить лише 3,5 долари. Вага мішка 20 кг, це стандартна вага. Друзі, для даної позиції вартість мішечка лише 70 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Відправочку робимо посилок в день замовлення новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше. Дуже хороший лот флісових кофт. Наразі це в нас іде вже восьмий мішечок на сьогодні. Не втрачайте можливості придбати. Для замовлення пишіть нам особисте повідомлення Viber або телефонуйте. Відправлення здійснюємо новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше. Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні, цікаві сезонні позиції за вигідними, доступними цінами. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, рекомендуйте своїм знайомим та друзям, переглядайте огляди та робіть замовлення. Код позиції 252, флісові кофти, позиція йде міксована, моделі чоловічі та жіночі всіх розмірів. Країна-постачальник Америка. І на суцільних блискавках, і з блискавками до середини та без блискавок. Ціна за 1 кг становить лише 3,5 долара, а вартість лота вагою 20 кг становить лише 70 доларів. Мішечок 20 кг. Зустрічаються м'якесенькі, пухнасті модельки. Достатня кількість хороших великих ходових розмірів. Батальні такі от також бувають. Є фірмові моделі відомих брендів. Друзі, <clears throat> зараз вашій увазі представлений вже восьмий мішечок. Попередні 7 вже розібрали. Якщо ви ще не встигли собі придбати флісові кофти, покваптеся, пишіть нам повідомлення Viber або телефонуйте. Для замовлення чекаємо від вас повідомлень. Замовлення приймаються як на мішки та позиції із відео, так і без огляду запечатаних мішків. Будьте першими, хто придбає. Дуже хороша ходова позиція.
Ціна за кілограм становить лише 3,5 долари. Вага мішка стандартна йде 20 кг, вартість лота 70 доларів. Підписуйтесь, друзі, на канал, слідкуйте за нашими оглядами та робіть замовлення. Рекомендуйте відеоогляд своїм знайомим. Можливо, ще хтось не встиг придбати, то ми чекаємо на ваші замовлення. Це наразі йде в нас восьмий мішечок кофт флісових. Вартість лота 70 доларів. Для замовлення напишіть нам особисте повідомлення в Viber за вказаним номером або телефонуйте. Відправку робимо Новою та Укрпоштою на вантажні відділення в день замовлення. З вами була текстильна група Кавлатекс. Повернемося, друзі, через пару хвилин.